Добрий ранок, діти! А погляньте, що за грона висять і на сонечку блищать. Прикрашають вони сад. Це солодкий виноград. Так, це виноград. Незвичайна ягода, яка росте гронами на кущах у садку. Виноград дуже полюбляють і дорослі, і діти, тому що смак ягід ну дуже соковитий, солодкий або кисло-солодкий. Ягоди винограду бувають різної форми. Вони можуть бути круглої форми, як намистинки, а можуть бути овальної форми, видовженої. Ягоди винограду мають різний колір: зелений, рожевий, жовтий, фіолетовий, синій та чорно-фіолетовий. Тож давайте з вами розглянемо, який виноград. Погляньте, ягодки винограду зібрані у грону, тобто одна біля одної. Як ми з вами і говорили, ягодки винограду можуть бути різного кольору та розміру. Ну і, звичайно, листочки, вони ніби різані, схожі на долоньку. А зараз я пропоную вам виконати аплікацію «Виноград». Ось таку красу ми спробуємо з вами зробити. Вам подобається? Отже, починаємо. Дивіться уважно та виконуйте.